Друзі, всім привіт! Сьогодні буду підмінювати воду ось в цьому акваріумі. Ось бачите, як вона в мене відійшла за тиждень. Ось якось цього разу навіть більше, ніж зазвичай. Я її не доливаю, ну а потім вже коли підмінюю, то додаю води. Ось сьогодні я вам покажу, як буде після підміни. Також сьогодні я буду підстригати ось цей хеміантус. Він вже дуже сильно розрісся в мене, вже більше ніж наполовину. Він дійшов до акваріуму. Сьогодні я буду його підстригати. Подивимось, що з цього вийде, як воно буде. Бо в мене, в принципі, і ножиці є спеціальні, оці такі ізогнуті. Ну, але не дуже все одно зручно підстригати навіть тими ножицями. Що ще хочу сказати, почалися проблеми зі світлом, звісно. І вже це також трохи і на акваріумі відобразилося, але не критично поки що. Ось десь на тому тижні я поклав сюди ось цей мох, який зараз на камінні. Це каміння таке гладке, у мене іншого не було. І воно в мене було в такій імпровізованій тепличці десь місяці два. Це отой мох, який я знімав ось з цієї коряги. Там він дуже сильно заріс в мене нітчаткою. І я ось, бачите, в такий лоток переложив. І на підвіконні десь місяці два, напевно, він у мене там жив. Так, тут зараз так погано його видно, але він такий зелений, в принципі. І ось, бачите, ну, я нічим його не приматував, але каміння це воно гладеньке і він туди не вростає. І спочатку, в принципі, він якось так схопився там, наче, але в воді вже відійшов. Тому треба, напевно, його примотувати. Ну і сьогодні, напевно, сюди покладу весь цей мох, що в мене був. Може, цього разу він все-таки приживеться. Ну, а ось цю буцефаландру колись в інше місце переставлю, може, на отой камінь. І там його, в принципі, буде погано видно, але подивимось. Може, коли підстригу хеміантус, то буде видно краще. Ну, ось зараз так виглядає акваріум. Не факт, що він буде краще виглядати після стрижки, але я вам засніму і покажу, що буде далі відбуватися.
Так, підстриг я цей хіміантус. Ну, бачите, ось так, в принципі, він тепер виглядає. Трошки менше стало. Така справа, що якщо він так вже виростає, ну, високо, то чим він нижчий, хоча він дуже густо так в мене розрісся, то якщо його, наприклад, дуже низько обрізати, то від нього залишаться ось такі стрючки, типу, розумієте, і вже, так би мовити, почвопокровки з нього вже не вийде. Ну, тому я так його поки що не дуже сильно обрізав, десь так в половину, напевно. Звісно, що можна було ще трошки, але така ця справа, ну, шкода, що немає, знаєте, таких машинок автоматичних, так, для стрижки таких рослин. Це було б дуже цікаво. Може, вони справді і є, але ножицями дуже незручно підстригати. Та ще й данюшки постійно під них лізуть. Взагалі якісь безстрашні риби. Навіть гупачки так не лізли, як лізуть данюшки. Поки виловив я його, тут він тут плавав, ще трошки плаває. Сачком вилавлював залишки того хіміантуса. І також данюшки лізли прямо у той сачок. Заставив я ось тут дно мхом. Ну, бачите, він такий поки що. Подивлюся, як він тут буде себе почувати. Буцефаландру не переносив, тому що там її взагалі не буде видно. Нехай поки буде тут. О, бачите, півник вже ліг відпочити. Зараз якось він так частенько це робить. Навіть не знаю, чи може такий у нього період, там вони так бувають, там в сплячку впадають нібито. Ну, сподіваюся, що не захворів він, бо дуже так частенько він відпочивати став. Ну, бачите, рослини пузирять, ось саме хіміантус. Навіть незважаючи на те, що я його підстриг щойно, він все одно пузирить. Ось так зараз я налив води. В принципі, звісно, чим більше води, тим воно було б цікавіше, але риба така, що може повистрибувати навіть ось так для неї, я вважаю, води забагато. Ну, може, куплю я все ж таки ці шланги силіконові і поодягаю ось тут на борти, і щоб вони не вистрибували, тоді можна буде більше води доливати, бо риба, звісно, що вискакує через скло, вона якби На нього спирається і висковзує наружу. Ну, ось якось так це зараз виглядає. Ну і ще стосовно хіміантуса, в принципі, він взагалі так, його вирощують як длинностебельку. І він просто так росте дуже швидко в висоту, але з нього можна зробити ось таку почвопокровку. Але треба дуже так ретельно підстригати, напевно, кожного тижня, і щоб тримати там десь сантиметр висоту цього хіміантуса, і тоді буде ось така почвопокровка. Я, в принципі, запустив підстригання його, і він в мене вирос дуже великим вже. Тому зараз, якщо я підстригу його дуже сильно, то він може пропасти. Буде некрасивий, будуть такі стручки стирчати. І ось зараз зверху, як він виглядає, бачите, вже не так красиво, як до цього. Ну, але, в принципі, нормально, бо він в мене просто дуже густо росте. І тому, в принципі, не критично. Подивлюся, напевно, десь через тижні два треба буде знову підстригати. Може, я тоді ще більше його вкорочу, і тоді він буде більш схожий все ж таки на почвопокровку. Бо він ще і там стелився, ось і там той пісок, який ще є. Я там, в принципі, більш-менш рівно підстриг. Ну, а зверху не скажу, що прям рівно. Ще ось тут дуже так підстригати незручно, бо він поміж лимонника ось там проростає, і можна і лимонник підрізати, тому треба дуже уважно. Десь, напевно, я півгодини підстригав, а потім збирав залишки листочків. Ну, зараз вода ще трохи мутна, але більш-менш нормально. Ну, ось таке відео вийшло. Ще, до речі, якщо вже сьогодні тема про хіміантус, то дуже радять його висаджувати в молоді акваріуми, коли запускаєш акваріум, бо він дуже гарно росте. І навіть деякі акваріумісти його на початку висаджують для запуску, так би мовити, а потім просто видаляють його і щось інше вирощують. Тобто це дуже гарна рослина для запуску акваріума.
Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.